Всех с добрым утром. На часах он у нас уже 7:46. Погодка у нас сьогодні така нельотна. Бачите. І этот. <clears throat> Вчора, як вечором я заправився, точніше, як ото в обід, проїхав почти 79 кілометрів. Так що запускаємо програмку и начинаем, друзья, работать. Так, друзья, вкратко сейчас пробежуся по заказах. <clears throat> Получается, перший заказ я сделал на Авіаконструктора Антонова. О, це район Чоколовки. Завіз. По уклону це було. Включаю Болт, таку херню насипає, таку херню насипає, просто на голову не налазе. По 70, по 80, максимум 100 гривень. Як завжди, в центр. Короче, я його вообще відключив. Тоді опять беру по уклону на Виноградар, починаю їхати, пасажири отмінили. Стою, <clears throat> думаю, ще раз включу Болта. Знов починає насипати, що попало. Виключив його, по уклону взяв на Верховину 69 на больницю, туди завіз женщину. От, і оттуда взяв я вже по Болту. По Болту приїхав опять сюди в район вулиці Уманська. Короче, опять в район Чоколовки. Тільки що теж девушку висадив. Закриваю заказ, опять кидає десь в центр на Січових Стрільців. Які Січові Стрільці? Я не знаю, напишіть мені от интересно в коментарі. Сьогодні у вас теж з утра таку херню Болт кидав? Или у вас трошки повеселее? Так, у нас на часах уже 9:35. Сейчас пока що включений уклон. Болт боюся включать, бо вкине якусь мразь. 100%. Хорошого нічого не кине, а кине, як завжди, всяку херню. За 70, за 80, в лучшем случае за 100. І туди, в самий центр. Так, взяв я заказ із Солом'янської площаді, приїхав сюди на Вишньове, в район Новуса. А фішка, знаєте яка? Блять, немає інтернету, не можу заказ закрити. Це що то з чим-то. GPS не лове, інтернета немає, заказ закрити не можу. Щоб що то нове взяти, теж не можу, блядь. Ох, як воно задовбало, я вам серйозно говорю, блядь. На виїзд туди до Жулянського моста там така пробка стоїть. Чуть ли не від заправки КЛО, короче, від розвілки. Ой, бля. Короче, на часах у нас 10:08. Я так поняв, що роботи сьогодні нормальної вже не буде. Щось я так предполагаю. Просто, чесно говоря, вже так задовбав цей інтернет. Не хватає слов, блядь.
Що ви по этому поводу скажете? А ну давайте, друзья, розведемо этот срач в комментариях по поводу интернета, связи, заказов и тому подобного. Про болт я вообще сьогодні мовчу. Таке кидає, що на голову не налазить. Ну, уклон поки що, слава Богу, виручає, але поки місь подвів інтернет, к сожалению. Так, короче, переїхав я вже сюди до ЖД вокзала, до ЖД переїзду в Вишневому. Тоже стою, інтернета немає. Включив, короче, уклон. Щось бросає закази. Начинаю нажимать. Не получается взять. О, переїзд відкрився, наверное, минут 15 я стояв на ньому. Не знаю, сейчас попробую на ту сторону переїхати. Если інтернета не буде, поїду додому. Напишіть коментарі, хтось був із вас сьогодні у Вишньому десь з 10 утра. Як у вас була обстановка з інтернетом? Тоже були в поисках щастя? Бо щось мені не фартануло. Щось я, короче, поїхав у Вишньове. І неудачно, друзья. Можна сказати, час коту под хвост, а може, даже трошки й більше. Бо я так думаю, що в районі 10 я приїхав сюди, у Вишневе. Так, саме головне нам що? Совершенно верно, вспіть переїхати ЖД переїзд. Сейчас побачимо, какой я человек, фартовий чи не фартовий. Получится переїхати чи не получится. Бо просто неохота їхати через Жулянський мост, там теж зараз усе стоїть. Усі как би виїжджають. І виходить, короче, що попало. Конечно, я розчитував, чесно говоря, що сьогодні п'ятниця буде повеселее. Учора четвер такий хорошенький був, що днем, що вечором, я вам скажу, чесно говоря. А от п'ятниця трошки підвела. Ну, може, і за то мені кажеться, що я попав просто сюди в Вишневе. Може б, якщо по Києву мотався би, робота була повеселее, а так. І ще виходить, коли я брав цей заказ із Солом'янської площаді, я їхав в сторону Севастопольской площади. От, і що саме главне, от не показало по навігації, да, как бы, от если я їду зараз в потоке движения, да, а точка стоїть, не показує, що поїхати туди, розвернутися, щоб забрати. Показує тут, а раз з цієї сторони став, а пасажирка з тої сторони стоїть. От і скажіть, що після цього служба Уклон не євреї. Бо це ж треба посчитати именно цю подачу там і тому подобне. Так вони так поставили, але ж людина по-другому там не перейде, бо їй треба було переходити до самої цієї Солом'янської, щоб там на світлофор. І щоб перейти на мою сторону по ходу движения. Але, коли я заказ закрив, я побачив, що 32 гривні чая збросили мені. Так що это просто супер. Так, сейчас нам саме главное вклиниться. Сейчас нам саме главное, друзья, вклиниться. О, в поток ми вклинились. А тепер що? А тепер переїхати сам переїзд. Так що така от фішка в Уклоні є, що пасажир з одної сторони дороги. Ну, ще вам скажу, коли така, знаєте, полоса туди, полоса сюди, десь во двора, грубо говоря, ще нічого страшного. Ну, коли ти на проспекті їдеш, і він так якось показує. Не знаю. Так, ось мені осталося считані метри, і що? Вуаля! Ми вже на переїзді. Хоч в чому-то повезло. Так, сейчас, короче, переїжджаю через переїзд. Через переїзд. І, наверное, знаєте, що делаем? Запустим программку. Хоч, конечно, чесно говоря, це після часа простоя щось у мене і желання немає. Я вам серйозно скажу. Пропало все настроєння. Ну нічого, зараз попробую запуститися. Побачимо, що з того вийде.